Як ваш настрій?
Все добре.
Чудово.
Все добре.
Як ви себе почуваєте?
Нормально. Нормально. У мене зараз взагалі якийсь такий, ну, нелегкий період в житті, якісь такі проблеми зі всіх боків, але нормально.
Угу. Е, чого, чого це стосується? <clears throat>
А, е, настав якийсь, була певний час, була стабільність у всьому. Була одна робота, одні довготривалі відносини, ну, тобто все було гладко, стабільно. Е, і просто в один момент все <laughs> закінчується. Ну, типу, я звільняюся з роботи, так, я вирішила закінчити свої відносини, які тривали два роки.
Угу.
Ну, для мене, типу, два роки – це довгий, довгий період часу. І я вирішила, що, ну, типу, варто закінчувати. І якось воно так все, типу, одночасно. А я людина, яка, якій зміни взагалі дуже важко даються. Я дуже тримаюся за свою стабільність. Я така діва типова. Стабільність – то моє все. І, ну, коротше, так, типу, трохи качає.
А як гадаєте, це якось взаємопов'язано між собою чи ні?
Е, ви знаєте, я про це думала, і мені здається, що так. Тому що, е, нас, ну, типу, настав такий момент, коли я просто втомилася бути зручною для всіх, всім догоджати і при тому жертвуючи собою якимось своїми бажаннями. Типу, я е, робила, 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 а потім в якийсь момент я така дивлюся і думаю, та їбіться воно конем, ну чому я маю далі це все? Ну, типу, я не хочу все. Я не знаю, що я хочу далі, але оце, як зараз, я точно не хочу. Це в мене перший раз в житті таке.
Гра в, гра в одні ворота, да?
Це в мене перший раз у моєму житті таке, <laughs> чесно кажучи. Тому що я така терпіла, що я буду терпіти просто до останнього, вже там на останніх подихах, але і це перший раз, що я набралась такої сміливості і просто все отак порубала і скільки, скільки можна, та, щоб тебе тобою користувались, тебе якось в своїх інтересах.
На благо.
Ні.
Угу. А нагадайте, будь ласка, наш запит, з яким ми, ми йшли, бо я тільки пам'ятаю, що ви казали, що у вас стан здоров'я покращиться. А який запит був, я щось не могла пригадати.
А в нас е, не було якогось такого конкретного тоді запиту, але в більшості ми якось так пішли, типу, в відносини.
Ага. Ага. Угу.
Про те, що в мене така в відносинах позиція, типу, що мені треба заслуговувати, е, любов, оце те, типу, ну, в такому плані ми туди пішли.
Ага.
І, ну, от ми, це було в лютому, зараз липень, і я вам хочу сказати, що, ну, мої такі головні болі не, ну, так і не повернулись. Ну, хоча зараз воно мені вже, ну, але зараз у мене такий, типу, стресовий період, я списую на те, що, тим більше, що тут, тут, де я живу, тут ще така погода, плюс п'ятдесят градусів, я думаю, що це теж трохи на мене впливає, і в мене так поболювало, але все одно це не те, що було до того.
Супер. Во.
Це зовсім не те.
Супер.
Тому воно значно мені допомогло.
Скажіть, будь ласка, зараз би, зараз що вас в першу чергу, скажімо так, турбує? От е, робота чи от ваші зміни ці стосунки, але я так розумію, що все-таки, ну, ви для себе прийняли правильне рішення, да? Тому що ви більше не готові жертвувати собою, так?
Е, моя проблема в тому, що я завжди вибираю собі якихось слабких чоловіків.
Угу.
Оце як я з ними сюськаюсь, ну от як мамочка, знаєте?
Угу.
Ой, а ти поїв, а ти попив, ой, а це треба зробити, бо він ж не зможе зробити це без мене. І спочатку мені так окей, я так супер включаюся в ці відносини, я турбуюсь просто на сто п'ятдесят відсотків. Але проходить там рік-два, і мені це набридає. Ну, тобто, я думаю, та йоб твою мать, ну та скільки це можна вже? Я на себе спочатку сама, типу, накладаю мільйон обов'язків, а потім мені це набридає. Я втомлююсь, я вигораю.
І я вже ніби і не хочу продовжувати ті відносини, але вже минуло кілька років, і вже з'являється оця така дурна звичка, коли здається, о Боже, якщо ми розійдемося, всесвіт закінчиться, ми всі помремо, і воно ще тягнеться, тягнеться, тягнеться. Оце попередні відносини.
Якраз, е, якраз утром про це пост писала, що ти думаєш, що все, потім приходить якийсь час, і думаєш, боже, що, що я вообще раніше це не зробила?
Так, от я вже за собою відслідкувала, що в мене кожні стосунки, ну такі довготривалі, які в мене були, в мене один і той самий сценарій. У мене якийсь супер, супер, е, і головне, що я не можу сказати, що ну, ці чоловіки, вони в принципі в житті, ну вони не якісь немічні, типу, з ними все окей.
Угу, значить, тут щось з кармою може бути, карма. Але коли ви разом, то щось, щось іде не так.
Але у відносинах, навіть спочатку, коли ми починаємо відносини, з ними все окей, вони нормальні. А потім, ну, чи я настільки їх подавляю, чи я настільки їх за, ну, типу, залюблюю, оце засюською, я не знаю.
Нащо мені напрягатись, якщо Маріна все зробить сама, да?
Так, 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 от, от. І я роблю, і спочатку мені, типу, від того класно, мені приносить задоволення, що от він у мене тут такий весь обхожений, але потім мені набридає.
А скажіть, будь ласка, а в вашій родині є щось схожі, якісь сценарії?
Ну, в мене в батьків, мабуть, щось таке, ну, не прям таке дуже схоже. Ну, мама така, типу, що мама все, як я кажу, ну, це не гарно, але це дуже описую. Йоба пекар і аптекар, це моя мама, вона всюди, вона все тримається на мамі, а тато десь там, типу, собі.
Угу. Угу.
<laughs> Тато живе своє життя.
Ну, тобто можна сказати, що у вас це з дитинства цей сценарій закладений, що от жінка має бути тим конем, да, скажімо так.
От. Мабуть, мабуть.
Угу.
І е, в мене є молодший брат, е, в нас така доволі, ну, не, не якась велика різниця, там два роки буквально між нами. І нас е, якось дуже по-різному виховували. І ми виросли кардинально різними людьми. От він, ця людина, яку треба, я не знаю, йому треба подати ложку, поставити тарілку, він не може собі зробити абсолютно нічого сам. В той час, коли мене виховували якоюсь суперсамостійною. Супер самостійно. От зараз йому двадцять вісім років, він живе з батьками, батьки його частково забезпечують, все, що йому треба, вони йому виконують. Мама в двадцять вісім років застеляє, розстеляє йому ліжко, тому що він сам не може цього для себе зробити. І я, яка об'їздила півсвіту, живу окремо вже там, я не знаю, певно, років чотирнадцять, ну, типу, просто кардинально різні люди. І от якийсь оцей такий поділ, типу, що от ти дівчина, ти маєш там вміти то-то-то-то-то-то робити, там сто п'ятдесят речей, а от для тебе ми будемо все робити, бо ти одну, ти хлопчик.
Так, ну то тоді, скоріше всього, тут більше на родове щось схоже, хоча і кармічне, родове, воно може бути все пов'язано. Угу. Хорошо, а з роботою що у вас? Ви вже знайшли собі далі, що маєте робити, чи ти понял, жизнь роботу бросила?
Робота, вона, в при-, оця, яка в мене була остання, вона, в принципі, не була поганою. Але, ну, я не, я люблю, коли все, в мене взагалі в житті, в мене такий принцип, я люблю, коли все чітко. От, наприклад, ви домовляєтесь, там, ти маєш робити то-то, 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 то. Я не люблю, коли мені в процесі починають докидувати ще якихось зайвих завдань, типу, от ми домовляємось, наприклад, що я працюю там з тринадцятої тридцять, так?
В мене вже є чіткий план, я маю прокинутися в десятій, там в десятій тридцять. І коли мені дзвонять, наприклад, в десятій, кажуть, так, давай через десять хвилин виходь на роботу, я не, ну, це не моє. Я, є люди, яким так окей, отакі, типу, легкі на підйом. Але це не я. В мене все має бути структуровано, сплановано, тому що отакі оці спонтанні якісь, я розумію, ну, типу, вони мають місце бути, але не на постійній основі. Ну, типу, десь колись в якості винятку, типу, це окей, але не на постійній основі.
А всім так дзвонять, чи, ну, наприклад, чи от ті- біль- з біль- більшості вас тільки так дергають?
Ну, мабуть, що мене, тому що я...
Не можете відмовити?
Мені важко відмовляти. Я, типу, буду злитись, там, матюкатись, казати, блін, вже мене дістало, але я піду і зроблю.
Угу.
Тому що я відчуваю, типу, якусь таку відповідальність, хоч на мені немає цієї відповідальності. Типу, ну, я ж, я ж можу
А як у вас е, з рятівником?
О, я рятівник ще той. <laughs> Я рятівник ще той. <laughs> Я б всіх рятувала, всім догоджала, але я дуже вигораю, я дуже вигораю. І я дуже, дуже почала це за собою помічати, що воно якось все на мене негативно впливає. Я не відчуваю якогось е, задоволення від свого життя. Ну, типу, я йду на роботу, де я всім там догоджаю, всім роблю, щоб всім все було окей. Приходжу додому, догоджаю тут своєму хлопцеві, лягаю спати, зранку встаю і все повторюється отак по кругу. Я не відчуваю якогось цього, ну, типу, смаку життя, я не знаю. Все, ну ти робиш просто тому, що ти маєш робити. Але я не маю робити, ну, типу, блін, я ж не підписувала якісь кровні договори з кимось. Я можу робити, а можу і не робити.
А може, і підписували колись.
А, ну <laughs> окей. Я, типу, ну, я собі, я от тільки в тридцять один рік я до цього дійшла. Я ж можу і не робити, я можу сказати, вибачте, але я не хочу більше з вами працювати. І від того вони не помруть, і я не помру. А я собі чомусь завжди думала, що, типу, ну, боже, все, коли я так скажу, все, світ завалиться, більше нічого не буде. Але ж ні. Коротше, ну, в тридцять один рік я нарешті почала трохи розуміти це життя, <laughs> тому що до того я взагалі була якоюсь.
У мене, до речі, тридцять один теж був іменно такий переломний момент.
Ну, просто люди користуються, ну, типу, люди, люди користуються.
Угу.
Вони сідають тобі на шию і, і думають, що це так і має бути. Мій, от мій хлопець, ми з ним два роки прожили разом. Прекрасні відносини, прекрасні, спокійні, без конфліктів, без нічого. Але от я зараз собі аналізую, за два роки він зробив для мене просто нуль, нічого. Ну, типу, нічого. Я працюю, я забезпечую, я готую, прибираю, вдягаю, там, я не знаю, абсолютно все.
Опікун.
А отримую, ну, типу, якісь е, крихти уваги, яку мені треба сказати, та, блядь, поклади вже цей телефон і поговори зі мною. Добре. Ну, якщо я маю про це просити, то воно мені вже в принципі не треба.
Одолжение.
Але ж ти, ну, типу, я не знаю, ну, людина може просто в якийсь момент, якась вона сліпа робиться, чи що, чи їй так зручно бути такою сліпою. І ми б зараз ідеально могли продовжувати наші відносини ще сто п'ятдесят три роки, тому що йому прекрасно, він щасливий, а я ні.
Скажи, йому удобно.
Я кажу, ну мені тридцять один рік, я хочу народити дитину, я хочу заміж. В мене зараз це не в пріоритеті.
Мгм.
Ну окей, а в мене в пріоритеті, що мені тоді робити? Сидіти і чекати? Ні. Значить, все, ну типу.
Якось, коротше, якось так. У мене настав е, період сміливих рішень. <laughs> Я втомилася.
Це дуже круто.
<laughs> Я втомилася, що вони всі на мені їздять, все. Краще бути самій, але ніхто тебе не використовує, ніхто тобою не користується, тобі нікому не треба догоджати. Ти як собі хочеш, так і живеш.
В такі моменти, от ви зараз сказали, краще бути самі, в такі моменти можуть зарождатись зароки. Тому тут треба трошки бути обережно. Понятно, що у вас зараз просто, знаєте, у вас такі зараз є якісь свої певні програми, установки, які заважають вам добитись того, що ви хочете. Тому я, ну, в принципі, як людина, я розумію, да, чому ви так говорите. Але ви молодець, що ви ну, знаєте, чого ви хочете, і ви можете, ви маєте право це требувати, правильно? Ви маєте право жити так, як ви хочете. Тому тут треба трошки просто позабрати оті якісь затики, і все буде песня.
Ну, мені не подобаються нормальні чоловіки, <laughs> це моя проблема, мені нудно.
Е, ні, тут ні, е, вам е, тут не зовсім ваша проблема. А, скажіть, будь ласка, у вас є, можливо, якась образа на маму?
Так, напевно, так.
Е, розумієте, у вас склалась така модель поведінки сім'ї, да, от мама все там за папою, там брату двадцять вісім, вона йому ще, вибачте, попу підтирає, да? Тобто от мама, от жінка має бути така, і у вас, ще, знаєте, у нас такі, е, наприклад, там в дитинстві, е, хай буде там папа бив маму, да? Такі, така модель сім'ї була. І дитина думає, в мене ніколи такого не буде. Я ніколи не дозволю такому відбуватись. Але складається, ну, дитина росте, дівчина росте, да, і вона, на жаль, може впадати в такі стосунки і шукати якісь оправдання, да, і собі, і ситуації, і чоловіку. Тобто тут немає вашої вини.
Мабуть, мабуть.
Тому тут було би дуже хорошо е, піти в родову, подивитися, да, з цієї точки зору, от, <clears throat> бо, можливо, це і теж і не мамина, мамин сценарій, може, це ще десь воно, Бог знає, коли зародилось, скажімо так. І було б добре пропрацювати образу на маму.
Це важко. Це важко.
Чому?
Ну, мені, ну, дивіться, мені тридцять один рік, я доросла самостійна людина, але ну, в мене досі є якесь таке от відчуття, що між нами робили дуже велику різницю. Ну, типу, дуже велику. Хоч, ну, типу, ну, блін, ви, ви нас обох однаково народили, так? Ми там росли в плюс-мінус е, однакових умовах. Але якась така от різниця між нами в нас, я відчуваю її зараз. Тому що батьки там за ним, ось, усю, усю, мама там, о Боже, я ж так втомилася, він... Але далі продовжує це робити.
А як, що ви відчуваєте до брата? На нього є якась образа, злість?
Ну, можливо, якась така, типу, мінімальна злість, тому що я не розумію, як людина в двадцять вісім років не може, типу, розпорядитись, ну, типу, і якось жити більш самостійно.
Ну, це логічно, да.
Не, не, ну, батькам під шістдесят років. Ти що маєш їм, типу, щось давати, то ти навпаки ще з них витягуєш. Ну, блядь, ну що з тобою не так? І мої батьки, які купляють е, синочкові цукерочки, бо він любить печенько, і Марина, блядь, каже, хер знати де просто, нікого не цікавить, чи ти живеш на смітнику, блядь, чи в тебе є гроші, взагалі нікого не цікавить. Хоч би один раз моя мама мене запитала, а тобі ти взагалі де там живеш? Тебе взагалі є де жити, в тебе є гроші? Похір просто. Зато синочкові от за останні гроші купити там що, ну це нормально, це у нас нормальні речі.
Але в них там між собою якісь, ну, типу, в них між собою якісь доволі складні стосунки, я думаю, що в них теж там є якісь свої сценарії, я намагаюся в то не влазити.
О, це прекрасно. Стосовно ще рятівника хочу сказати, да, ну, не з точки зору психології, а да, з душевної точки. Кожна людина приходить сюди своїми задачами. І коли ми всі такі хороші, біжимо спасати, то ми можемо дуже нанести вред. Да, ну, людина може прийти, прийшла, наприклад, сюди, от, в неї, мабуть, має бути сложне життя. Вона має пройти ці уроки. Тобто ми своїм желанням допомогти можемо забрати у людини в душі досвід. І це може теж нам якось на кармічному вузлі зав'язатись. Тобто тут таке, знаєте, і з психології це не ок, і з езотерики це дуже вообще не ок. Тому треба, якщо просять, да, допомагати, ні, то все, будь ласка, це твій досвід, ти доросла людина, ну, то є право жити так життя.
Угу.
Але говорити це легко, да, я розумію, але ж воно ж хочеться.
Хочеться когось врятувати.
Да. І десь собі поставити галочку, я молодець.
Так. Мені здається, вже достатньо всіх врятувала, я вже можу <laughs> піти на заслужений відпочинок в тому плані, досить уже. Ну, мене ж чомусь ніхто не рятує, бачите. Я ж все сама. То інші люди хай теж якось так вчаться.
Угу.
От. Все б було нічого, якби оці всі якісь отакі от ситуації не віддавали мені в здоров'я.
Угу.
Тому що я маю такі, ну, я не можу сказати, що там якісь мега серйозні проблеми, але я маю, ну, проблеми зі здоров'ям. По гінекології, по жіночому у мене там, ну, взагалі біда, біда, в мене два рази була онкологія вже.
Угу.
У мене є проблеми, я не можу завагітніти.
Угу.
Е, так, так. Я не можу завагітніти. І проблема в тому, що коли є якась одна проблема в жінки, в принципі, її ще можна якось там. А коли в тебе зі всім, що можливо, є проблема, <laughs> то це вже складніше. Оце моя історія. Ну, в мене проблеми зі всім в гінекології. От все, що можливо, це все зібрано в мені.
Угу.
От. При тому, що е, ну, там є жінки, наприклад, яким кажуть, що там ви не зможете завагітніти. І їм це окей. Вони це приймають і, в принципі, не роблять з собою проблем.
У вас прямо стоїть діагноз безплодія? Угу.
Так. Так. І я, яка все життя своє працює з дітьми, яка, в принципі, ну, коли я ще про це все не знала, що в мене там є такі проблеми настільки серйозні, то я, ну, взагалі я бачила, як, ну, там, мету, так, свого життя, якщо можна так сказати, це народити дітей, багато дітей. Тому що мені подобається. Ну, я себе от знаходжу в материнстві. Мені подобається це сюськати з тими дітьми, ну, це моє. І я не можу.
Ну, тут ми теж можемо узнати, чому вам такий дав досвід, в принципі,
Я дванадцять років працюю з чужими дітьми, а свою не можу народити. І це, знаєте, як обідно? Ну, блін. Тому що я іноді бачу, ну, до мене приводять цих дітей, і я бачу, ну, ну цим батькам ці діти, я, ну, я взагалі іноді не розумію, для чого вони їх народжували. Ну, їм взагалі на них все одно. А тут ти на себе бухаєш, дмухаєш і, і нічого. І закриваєш якусь одну проблему. Мені вже навіть мій гінеколог казав, типу, що таке? Ми закриваємо якусь одну проблему, вилазить три нових. Типу. Поки ми закрили три нових, вилізло чотири ще якихось. І так по кругу. Вже вісім, вісім років. Дев'ять. Дев'ять років я в цьому варюсь. І якогось, щоб я вам сказала, що є якийсь типу кінець, ну, я не хворію на рак, окей, спасибі велике, хоча б, ну, типу, хоча б це, дякую. Але якогось, типу, чіткого розуміння, якогось кінця, ну, типу, ні, нема.
ну, тут можна піти в нейросоматику і узнати, чого, чого і для чого.
Угу. Ну, да.
Ситуація така.
Ну, е, немає виходу тільки з гроба.
<laughs> Складнувата. Але нічого, я не засмучуюсь. Якщо воно так відбувається, значить так воно має відбуватись. Навіть якщо в мене не вийде народити дитину, ну, значить не вийде. Таке буває, що ж зробити. Я можу сказати, мені дали б якусь он, дитину з вулиці, принесли, дали, сказали, це буде твоя дитина, питань нема, будь ласка, давайте, не...
Я в жодному разі не хочу...
я можу прийняти любу дитину, це для мене не біда. Є люди, які не можуть, для мене це взагалі не проблема. Тому не біда.
Я в жодному разі не хочу давати будь-яких надій, да, я не маю на це право е, ніякого, але ми можемо узнати, чого, для чого, саме подивитися ваші проблеми по жіночому здоров'ю, дізнатись, е, чому вам поставили такий діагноз, да, може є щось, що ви маєте зробити, щоб прийшла та дитина, да, по-перше, ну, як мінімум знайти чоловіка, ну, понятно, да, е, да.
Нормально.
Можливо, саме тому, да, от надо, ну, тут мільярд може бути.
Поки в мене замість дітей, бачите, чоловіки, з якими треба нянчити.
Може, вам треба пропрацювати оце щось чи кармічне, чи родове, да, щоб закрити цей сценарій, щоб вже прийшла та дитинка в здорові, гарні стосунки, ну, мільярд може, може у вас досвід такий, да, що, от, на жаль, ви не можете, але ви маєте комусь якісь, ну, тобто мільярд, ну, рішень може бути.
Угу.
Але ми це все можемо узнати, дізнатись.
Угу.
Так само в мене є молитва на вагітність, я її можу дати безкоштовно, але поки не бачу сенсу, бо немає чоловіка, да, на це.
Так.
Тобто, по крайній мірі, спробувати, вирішити завжди можна. І все може піти на улучшення. Якщо бачите, ми пішли стосунками, а вам мали робити якусь операцію з головою і рішилися. Тобто в нейросоматику так само можемо піти. Узнати, чого так, і знайти, можливо, так само рішення і полегшення. Я не кажу, да, що прям буде повне зцілення, але хоча може бути полегшення і розуміння, і вже не буде то, як одне лічим, друге калічим, як то кажуть.
Ну, я думаю, що все буде добре. Я ж бачила минулого разу, коли ми з вами спілкувалися, я ж бачила новонароджену дитинку. Тому. Ну, я чесно вам скажу, я була просто максимально в шоці, наскільки це все, що я тоді, ну, мені приходило, що, про що я там говорила, наскільки воно все з часом збулося. Ну, якщо це можна так сказати.
Ви говорите, в мене мурашки побігли.
Я, про, при тому, що я думала, що такого взагалі ніколи в житті бути не може, це неможливо. Абсолютно. Тими самими словами, які мені приходили, мені потім люди це говорили. Як так взагалі воно працює? Тому щось в тому. У мене такі були, я перші, мабуть, тижні два, я ходила під такими враженнями після того. Мене просто... Спочатку в перший день, коли ми з вами закінчили розмову,
Хаос, да?
мені здавалося, що цього не було. <laughs> Мені здавалося, що це мені приснилося, я собі це придумала, такого не було. На другий день я переслухала запис, я така, та ні, таке було, ну я ж от чую, що таке ж було, це ж я собі не вигадала це. В мене такі були якісь емоції, потім ще я думаю, блін, та це... Коротше, це дуже класно, тому я б дуже хотіла ще раз, ще раз піти і якось більш детально подивитись такі всякі нюанси. Може, в мене щось проясниться в голові тоді. Бо зараз у мене якийсь такий повний взагалі.
Однозначно.
Що робити? Куди йти? Я така сижу, типу, і думаю, блін, а куди мені їхати? Типу, а що мені робити? Повертатись в Україну? Ні, а куди мені їхати? Що робити взагалі? <laughs> Тут якогось чіткого уявлення взагалі нема. Ну, але нічого. Я думаю, що якось воно буде.
Як ви захочете, так і буде.
Я ж просто не знаю, як я хочу. <laughs> Мені, мені ще це не прийшло.
Це вже, це вже друге питання.
Я тільки дозріла до того, щоб все поламати, а як я хочу, мені ще це не прийшло. Тому якось так. Коли ми з вами могли б спланувати собі?